Ну шо ж, дальше! Слоутерхаус. Слоутерхаус Слоутер Редди в мэне е локомотив, в мэне ядин скин 2 Золотко Моё золотце. Сбираем золотце. Пацан Позиженс Так, хелловінські маски, в мене череп, у Хокстона Pumpkin е -кінг, Кінг, наскільки я пам'ятаю, е Франкенштайн в Далласа і у Вульфа Чортик. Це є диявол швидкості із Байкер Хайста. Аніолкомотео. Зараз підбиваємо. Гри. На на! ба

Дрил them on. Ні, ну локомотив поганий, він убойний, але 4 набоя це дуже-дуже про дуже, дуже мало. І він дуже повільно заряджається. І взагалі навіть, стріляє дуже повільно. Ой. А тут теж камери стоять в м'яскомбінаті. Бляха, оце мене, бляха, побили. Ніякий циник скін мене не врятував, прикинь. Та не вже. Та не вже! Ти ламаєш собі ноги з БЛЯХА МЕТРОВОЇ висоти? Не підводи мене, чувак, чуваки. Ви шо? Нам треба вкачати ноги. Та вони теж з дробовиками ходять? Ой! Я ти... Це найкраще місце позиція, найкраща позиція для того, щоб заховатися. Все. В общем, Хокса поднимит! Хокса никто не хочет поднять? э прикрывайте! Эй! Эй! Прилагоєш, що з повинна. Ого. Лід з даху просто обсипається такі звуки. Бу -бу -бу. <плес> Окей. Передишка невеличка. Треба поставити, може, міну, га, на двері. Може сюда кудась? І он там десь може Он десь сюда, наприклад У мене ще є одна та вот, що можна... Ага, звільнили вже, Нема заложника. добре. Ой! Ти... бляха! І там теж вже, та Є, yeah, все, загружаємо. Окей. Три. Чотири, окей. От тепер пішла система. Пойди другого, береш uh, одну сумку і все, і, і валиш. І по одній сумці переносиш. Uh. Паскудно, что я тебе скажу, паскудно. Как да. будто газолин. Я не збираюся залишати. Я от прям ціле напрямлено зараз бульдозер Зараз все буду забирати. Добре, вони димовуху до мене кинули. Погано. No tak, przywysaje. Ja ja bag, ja bag, bag of gold, prawda, jeśli ja nie pomyliam się, a gold bag. Złota suńka, to nie jest prawidłowe promuływanie, prawda? Ja myślę, nie? Gold bag, złota suńka, bag of gold. Sąmka złota. Або Бенг. Бег Gold Добре, ну це я лише один раз, коли це таке, це фігня. Я спочатку всі сумки віднесу, бо і може бути, може пропасти можливість запакування всіх сумок. Спочатку сумки. Нічого, нічого, я вже перший піднімаю, нічого. Так та, ага вони відволікаються, бляха, боти відволікаються від піднімання свого товариша. Бо в другому по і бот не відволікається. Коли він когось піднімає, він піднімає прямо до кінця. Або він сам паде, або він піднімає. А тут вони відволікаються, коли є опонент противник біля них. No varputar si fa. Ага, обертаєшся разом зі мною молодець. Гарно виконуєш свою роботу. Добре, швиденько, поки штурма немає, йдемо ще по останню сумку. Ми і так новий левел отримали, ми молодці взагалі. Ага. Файно, нікого нема! Чітко! Чисто! Прибрано! Гарно! І вже навіть перестало зависати навіть. Ще пачка з купюр грошей. <смір> пачка з купюрами грошей. Okay. Got your way. 30 to Я спочатку поставлю сумку. Я боюся, що може зникнути можливість ставити сумки. Я не знаю, як тут е рахується. <плесурс> На підлогу. Поставимо каністру. Хай вона горить. Бульдозер? дотувати пастку. Ага. Ага, ти хочеш, щоб я іще пастку підготував. Я я я забув про пастку. Про пастку я забув. Нічого страшного. Тут є гаскен. Нічого нормального, я ще стою. Бульдозер! Не-не-не-не! Mm, mm, no, Все не, не. нормально, нормально, нормально. Включил, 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 включил. Все, можно падать, мені мне в принципе пофиг.

Ya fue el petit Добре, що не треба цикати, як в ПД другому, постійно тут той кран. Вискакувати, на видно очі для всіх. Ну Він доволі далекобійний, це вже плюс. Убойний і далекобійний. Компенсується малою вмістимістю і повільністю. Ага, ще все ж таки паску треба ставити, так? Що, знову бульдозер десь є? Ну я поки щось ще тримаю. Fire Фаєррейд uh, це є... Рейд, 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 рейд оф фаєр. С Шикустринність або. Або Рейт фаєр. Дальність пострілу чи учушо?

Або пас. З першого разу, ну я тебе скажу це успіх. Підрахунка. 14-й левел. Боді армор підвищений. Наступним де. Окей. Шутки рейту Рейт, рейт. Це скоро швидко стрільність або... Дальність пострілу? Ну що одне, що друге, в принципі, ладно, хай бде.